Україна, історія, мандри, ох уж ці мандри. На цей раз нас занесло до далекої Рівненщини, де озера посеред лісів, де мох і болота, але про красоту природи буде інший ролик. А зараз трохи історії. Про село Озерці, недалеко від Варашу, за Білим озером, усе знає Микола Ясонович Макарчук. Коли ти зустрічаєш людину, закохану у якусь справу, коли у неї блищать очі, коли людина захоплювалась цим все життя, вона може захопити цим і тебе.
Ви самі історик?
Ні, я географ, але любитель <laughs> Михайлче.
Географ. Ну, а сама історія Озерців, з чого починається? Вона взагалі.
Історія озерців починається із першої згадки, яку я знайшов. Писцева книжка, писцова книга Пінського і Клецького княжества, составлена Станіславом Хвальчевським, 52 по 56 рік.
Зверніть увагу, 16 сторіччя.
І тут описані в той час королева Бона, король Станіслав, це польський, а ця територія належала до їхніх володінь, володіння королеви Бони. І тут вона дала вказівку переміряти всі землі, всі маєтки, і воно, ну тут є он село Озерці. І тут були такі дворища, воно написано на російській мові, бо воно ж видано вже археографічною комісією в 1874 році. І видана потім видрукована в
Ну, в ті часи ще була це під Польщею ці земелі.
Посполита уже.
Угу.
Об'єднане литовсько-польське, оце об'єднання, так і називалося Річ Посполита.
Угу.
Коли переписували у 16 столітті, то ті Мурав'їща, Переділець, Кошища, старе, як Старосілля, Старе поле, вони до цього часу пройшло, вважайте, 500 років, а вони так само носять ті самі назви. Це свідчить про те, що населення на цьому місці залишалось те саме.
Угу.
Якби прийшло інше населення, воно змінилося, то й назви б були б якісь інакші, вони б називали по-своєму.
Ну, да.
Потім королева Бона поїхала, і воно відійшло до короля, до власності короля. Землею могли володіти тільки особи шляхетські, які служили королю.
Ну, а кріпаки всі на них працювали.
То не були кріпаки. Вони шукали селян для заселення, для того, щоб було більше, яким давали, якщо давали будинок і господарські будівлі, то вимагали 2 дні в тиждень відпрацьовувати на своєму, але крім того, ще давали наділ, щоб він сам собі міг прохарчуватися.
Відпрацювати.
Дуже важко було людям. Оброблюваної землі обмаль. Там не пишуть ні імені, ні прізвища робітників, тільки власник дворища, бо він шляхтич, а всі інші прості тут.
Угу. Угу.
Угу. Тобто перейшло все, ну, до імперії перейшло в 1795-му, да.
Іван Петро до Російської імперії в 95-му році. При Катерині, ще Катерина була.
Угу.
І ну, тут церква на той час була, всі були уніатські, греко-католицькі або католицькі.
Угу.
І в 1831 році після польського повстання, ну, було ж імперією прийнято рішення про те, що одна віра, один цар і одна мова, і одна держава.
Угу. І що, поляки тоді забрали?
І всіх перевести на православ'я. Але ж поляки дуже впиралися і піднімали повстання. То вони підтримали Наполеона в 812 році.
Угу.
Після того через 20 років в 831-му підняли повстання. Їх розгромили. Ну що ж, не маючи регулярної армії, вони не могли. Тут така потуга між Рівнем і Луцьком, то резиденція князів Радзивілів.
Угу. Угу.
А вони ж були великими гетьманами князівства Литовського. Вони з одної сторони начебто автономні, але в складі Речі Посполитої, що все одно підчиняєтесь королю.
Угу. Угу. Угу.
У випадку необхідності ви мусите, зобов'язані надавати, бо і вам король надає допомогу у випадку необхідності.
Вже є кордони свої.
А то це усталено, то це ж вже 21 століття.
Да, вже все. Це вже 25.
Успокоїлись країни, які ворогували, воювали за межу, подивіться, Німеччина, Франція, вони ж споконвіку, як тільки стали країни, то за той Ельзас і Лотарингію постійно війна була.
Да.
Постійно війна була. Все, немає. Вирішили, що маємо жити мирно, нема чого ділити, спільний, об'єдналися, спільний об'єднаний економічний простір, одні виробляють одне, другі друге, торгують, все нормально.
Ну, бачите, є автократи, які лізуть зараз.
Вони тягнуть нас назад в імперію. Так воно тягнулося в 1861 році оця земельна реформа, і тільки тоді місцеві селяни почали отримувати прізвища. Бо для того, щоб отримав землю чи викупив її, як тоді воно планувалося при часу тої земельної реформи, потрібно було <laughs> нотаріально, офіційно договір заключити.
Ви самі працювали і працюєте зараз, ні?
Я вже не працюю.
А
Я працював 24 роки в школі викладачем, потім вибраний був на посаду сільського голови, тут же ж люди довірили.
викладачем, да.
Попрацював із 2010 по 2016 рік, і в 2016 році достроково пішов в зв'язку із серцевою Ну, вже тягнуть, сидіти тільки для того, щоб сидіти, то не в мене.
Угу. Здоров'я не хватило. Да.
Дійшло до того, що не було фінансування на заробітну плату.
Угу.
Це на 17-й рік не передбачалося. Кажу на секретаря, я не маю здоров'я, я піду, а ви лишайтеся півроку на то до нових виборів, поки виберете нового голову, то ви зекономите на моїй зарплаті, зекономите трохи грошей.
Ну, а взагалі по цій темі постійно голови міняються у вас, перевибори, нові нові голови, або той самий сидить?
Ну, було таке, мене вибрали на 2 строки, переді мною був на 2 строки. Перед тим були по один на 2 строки, а то були по строку, так.
А скільки срок?
5 років. Ну, скільки?
Це який 1924 рік.
Так, це перепис 24-го.
24-й. Варшава, 24 рік.
У Волинській тепер області Ямне, то біля Мульчиць, Єзерце, Озерці, весь село 63
Угу.
мешкань. Це будинки.
Мишки, а.
Так, інших замешкань.
Мешканців, ага.
Інних, це могли бути землянки.
Угу, да. 63 будинка, 24 могли бути земельні якісь.
Так, так. Загалом 421 людина.
Ну, поляки вийшли в 24-му відселя, да?
Ні. Вони в 20-му тільки прийшли, і в 20-му прийшли, і треба ж було утримати владу, і треба було поширювати якось її.
В 20-му.
Тому лісників із колишніх своїх військових, із ветеранів присилали сюди разом із сім'ями, давали їх безпроцентні. Спочатку вважалось кредит, а потім просто їх списали ті кредити на розвиток господарства.
Тобто поляки розбудовувались.
Розбудовувались, і тут лісників, бо ж лісу дуже багато. 17 тисяч гектарів за сільською <laughs> радою.
Угу.
Ну, ліс, болото, ліс.
А коли ж почали цей ліс вирубувати? Це в радянські часи?
Ще до Першої світової війни було прокладено, називають вузькоколійна залізниця. Волинська губернія і Луцький повіт, то з тої сторони там і близько залізниця, он Маневичі приблизно 30 кілометрів, то туди було прокладено вузькоколійну залізницю. У нас називалась конка, бо коні тягнули там два вагони.
Угу.
Переважно цими розробками займалися євреї. Вони брали в оренду, підтримували один одного, брали в оренду ділянку лісу, яка здавалася на аукціоні. Прості люди до того не могли доступити, а як і доступить, то страшно, бо ж гроші втратить, та й де ти грошей набрати.
Да.
А вони бачили вигоду, мали зв'язки Знали, куди його можна збути, по якій ціні, домовлялися, все. Місцевих наймали тільки для того, щоб рубати і возити до конки, вантажити ще вагони, все.
Угу. Угу.
На цьому ваша функція закінчена. Ну, але і це були заробітки.
Ну і вийшли вони в якому році?
Лиш поляки в 39-му році, у вересні місяці, 17 числа Радянський Союз пішов на Польщу, ну і приблизно 20-24 числа тут уже радянські війська.
Да.
І почався новий етап формування, ага, сільські ради, Озерецька сільська рада була сформована.
Колгоспи, да.
Колгосп почали, але його не сформували, бо люди, що набули за 20 років мирного життя під Польщею, і не хотіли віддавати.
Угу.
Ну як же так, я мучився 20 років, щоб набував корову чи дві, щоб її завести в колгосп.
Ну, силою забирали все.
Забирали, але спочатку в 39-му не забрали. Вони коли прийшли, то тільки розграбили приватні магазинчики. І в 39-му оцих поляків, які були багатші, лісників, лісничих, хто це, то відправили, вислали. А інших, які були злиденні, то так і залишилися тут. Ніхто, нікому вони не заважали, вони були спеціалістами якимись там, вміли ремонтувати, то із жесті щось робили, то кажуть, якісь такі спеціалісти, майстри, що людям потрібно було, ніхто на них не доносив, не бив, у них своє житло, своя хата, сусіди, сусіди, ділилися, жили мирно, все нормально. Як то кажуть, що Волинський погром той під час Вітчизняної війни тут такого не було.
Угу.
В 41-му році напала фашистська Німеччина, і тут така глуш, що ніхто не знав, що та війна почалась. Радіо нема, район аж у Рафалівці 50 кілометрів, то там вони поки свої питання вирішили, то вже було зайнято, призиву ніякого не було в той час. Тому на першому етапі нікого не призвали. І фашисти, коли прийшли, то літом 41-го приїхали, призначили старосту місцевого, який мав гімназійну освіту, володів німецькою мовою, такий Матвій Євтушик.
Угу.
Сказали скласти списки, скільки, яка сім'я, скільки людей, скільки худоби, скільки землі, все. І після того він склав, подав. Сказав, скільки здати зерна, м'яса, яєць.
Да.
Все, живіть далі.
Податок, типа.
Так. Сказали до листопада місяця здати. В листопаді ніхто не здав. Як то так здавати <laughs> своє?
Угу.
В листопаді приїхали, мама розказувала, теж 30-го року приїхали, їй було тоді 11 років. Приїхали фашисти і з хати в хату. Так, де господар? Нема, чоловіки поховалися. Чому не здано? Завтра не буде здано, спалим хату.
Угу.
І
Повиносили все, да?
спалим хату. Ні, сказали, що погрозили, що спалим хату на завтра, щоб було доставлено так, як має бути. І зайшли до сусідів маминих. Питають, де господар? Не знаю, десь поїхав волами. І один покаже, бачите на цього, на старшого, ярмо висить. Вони бабу витягнули, положили на лавку на дворі шомполами. То казала, що вона місяців 3 не могла ходити.
Угу.
Каже, шкіру перетворили на місиво.
Ой-ой-ой.
І все. На другий день всі повезли, хто мав, повезли поставку, так і називалась поставка. Місцеві хлопчаки, які хотіли
Угу. Вислужиться.
поносити зброю, та ще й мати корову, бо давали ж корову, а корова – це багатство. Та ще й марки обіцяли, та ще й костюм.
Угу.
Ну, і їм сказали, що затримувати тих, хто десь там із оточення виходить, червоноармійців, стежити за цим, за порядком, все, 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 на випадок чого будете викликані. То вони десь тут на окраїні села зустріли прикордонників, які виходили між Брестом, десь від району Любомля. І тут цей же старший над поліцаями вискакує і каже: «Стой! Руки вверх!» А цей повертається і так пістолет каже, як повертався, так пістолетом хлоп! Прямо в голову. І всі решта розповзлися по тих житах, вони ж і побачили, що оця рушниця, яку дали, вона не просто так.
Да.
То відступаючи, йдуть, бо хочуть їсти, то ті прийдуть, бо хочуть їсти. А ці ж хутори, люди, які пізніше повернулися з тої евакуації з Першої світової війни, то селилися далі. І он за 8 кілометрів від села ділянка, ну як острів серед боліт.
Воювали проти радянської влади, да? Після війни ще Тянулося це все.
Воювала, тягнуло, вони їсти хотіли.
Да.
І виходити було страшно.
Ну да.
І думали, якось воно перемнеться, перебудеться. Зв'язку ж все одно не мали ні з ким уже.
Угу.
Будь-яка радіостанція, воно вже давно сіла.
Ваша мати 30-го року голодомори пережила, да?
Голодомор був, тут голод був тільки в 46-му році. Тільки в 40, так.
40, 46 по 47, да?
31-го тут не було голоду.
Тут ще були.
Тут були поляки, тут була приватна власність, тут не було колгоспу. Тут колгосп фактично почав формуватися після війни.
Угу. Угу.
Жили своїм господарством. Оце збирання роботи не було. Фактично, тут злидні були страшенні. Їздили на заробітки по всьому Радянському Союзу. Як тільки починалося це потепління, їхали на посадку, на посів буряків, сапати буряки, потім помідори, потім збирати ті помідори, ті огірки. Потім чоловіки їхали на скиртування соломи, де там починаючи від Вінницької і аж Херсонської. Жінки їхали в Ростовську і Астраханську області на оті помідори.
Ну, після 14-го року пішло вже відмежування від російських цих заробітків і почали їздити на Європу вже, да?
Хто куди? Так,
Вже на Європу пішов Польща.
в Росії тільки ті, хто мав такий стабільний, зв'язки вже напрацьовані, то залишалися в Росії. Було кілька таких чоловік, які працювали після 14-го року в Росії, але це в 22-му після нападу, то я навіть із дітьми цього одного говорю, питаю, де тато? Тато ще в Москві. Кажу, хай їде бігом додому. А чого? Кажу, його запруть у табір. А чого запруть? Кажу, війна, ви що, не розумієте, що то війна?
Угу.
Під час війни громадян противної країни закривають і не дають виїхати. Вони через Естонію, Латвію, Литву, через Польщу вони приїхали сюди. Але на все потрібні кошти. Так само посадковий матеріал, так само технологія обробітку і догляду за нею. Все треба вчити, і люди вчаться. Наші люди такі, що вчаться.
Угу.
У 2010 році, коли мене вибрали сільським головою, тут було 160 коней і 4 трактори.
<laughs>
Коли я закінчував в 16-му році, було вже більше 100 тракторів і 30 коней. <laughs>
Угу. Ну, я дивлюся, коней держать люди. Да.
Тримають одиниці, які традиційно, що є трактор, але хай буде і кінь.
Угу.
Коли бензину не буде, <laughs>
<laughs>
Вони про це говорять. От не буде солярки, ви будете сидіти, а я поїду.
а я буду на коню.
А я поїду. Та крім того ж, кінь це ще й це, гній. Тут без гною нічого не росте.
Да.
До села була піщана дорога із дерев'яними місточками на тих потоках, які постійно доводилось ремонтувати.
90.
Машини, трактори грузли у глибокій колії, особливо під час весняного і осіннього бездоріжжя, під час отих дощів. Там грязь така була, що потрібно було 2-3 трактори, щоб тягнути одну машину. Звідси лише лісовози високої прохідності вивозили отой ліс. І вони робили колію глибоку, що інші машини легкові тут не їздили. Перші легкові машини появилися в 70-х роках, 72-й, 73-й. Інвалідам війни дали одному Запорожець, а другому мотоколяску, така називалася, яку як забуксує в піску, то її піднімали вдвох і переставили, то і поїхав <laughs> далі. При Радянському Союзі було, ну як визнано територію і такі адміністративні межі вони вважалися союзних республік.
Да.
Було встановлено межі союзних республік, межі областей всередині союзних республік, автономних країв і областей там на території Росії. Отак воно і визнавалося. І під час підписання договору між Україною і Росією про дружбу і співробітництво, під час парафування було встановлено і визнано, і підтверджено межі адміністративні, які стали державними кордонами між Україною і Росією. Координати їх, кордони делімітовані, координати всіх точок <laughs> встановлено, і Державна дума Росії парафувала, затвердила той договір, і Верховна Рада України затвердила той договір. Тобто ніяких на час навіть 2004 року, на той час ніяких претензій ні в кого не виникало і не було.
Оцей кусочок і завершимо цю розповідь. Ваша думка як історика. Поліз. Поліз у цю пастку Путін, блін. Чого поліз? Щось таке.
Це манія, як по-російськи кажуть, величия. Без давньої руської історії, а давньоруська історія переважно на території теперішньої України, Росія не має історії отої історичної спадщини давнини, а хочеться бути великим, давнім і показати, що ми найбільші.
Угу.
А для того, щоб показати, то от вони й хочуть захопити її, щоб переписати і показати, що ми тут, і оце все наше, і українці, ніякі не українці, а іспорчені русські.
Угу.
І бажання війти в історію оцього, як ви кажете, собирателя земель. Зараз закінчуємо.
Угу.
Вже якраз збиратися.
Зустріч видалась нелегкою, в гарному сенсі. А ще була сильна жара, перегрівалась і глючила техніка, закінчувались картики пам'яті і всяке таке. Тому вибачте, якщо десь обривається зв'язок подій або відчувається каша по змісту. Це ж не для шкільної програми. Це офігенно цікава розповідь в офігенно цікавій атмосфері. Історія – це такі ж люди, тільки жили у далекому-далекому минулому. Сподіваюсь, що колись так само цікаво буде хтось розповідати про нас. Щоб інформація про наші красиві неповторні місця могла розходитися у маси, прошу побільше ділитися цим роликом. І підписка з лайком теж допомагають у поширенні. Так працює алгоритм Ютуба. До зустрічі! Життя продовжується.